Доброго дня. Бачите, у нас назад вернулася зима. Я приїхав сюди на точок, у мене тут колись такі маленька проблема була тут, здається, я вже колись казав, що хтось в мене вкрав був бджоли. А може і не вкрав, точно не знаю. Але тут також і ведмідь любить прийти. У мене камера стоїть на дереві. Я приніс поставити нову камеру, там батарейки сіли і щось вона не працює. І така погода. Бачимо сніг. Це вже другий день такий, третій день, і так ще до п'ятниці має бути. Але бджоли виглядають нормально, особливо ці, вони отеплені, то в них абсолютно немає ніякої проблеми. Подивимося. Отеплення не подивимося, бо то кришки всі скручені. А всередині тепло. Я забув, ми їх мусили перевезти. Вони стояли на одному точку. Я мусив їх перевезти, кришки поприкручували. Ну, така у нас погода. Чекаємо ліпшої. З понеділка має стати ліпше. Ну, що зробиш? На тому до побачення. Ще тут одно таке зробив, бо в мене є ще п'ятирамочники, які в корпусі розділені на двоє. Сильні, там проблеми взагалі нема. Ну є, звичайно ж, є слабші. І я вирішив поставити, бо тому що проблема в тому, що роздільна решітка стоїть і вона розділяє бджоли, бо так мусило бути ми, щоб зверху була вентиляція. Також, бачите, знизу у нас є. І щоб зверху було, бо для зимівника то обов'язково дві вентиляції. Ну і я ставив, тут така кришка зроблена, що є дві зверху є, ось, бачите, такий вхід і є, коротше, вентиляція для двох. Ну, я вирішив поставити пленку, щоб зберігати тепло, щоб воно тут навколо прийшло. Як бачите, бджоли виглядають гарно. Це є два відділи. Я вже поставив тепло і я бачу, як дуже тепло йде добре там від тої пленки. Чому не поставив свої оті, що в мене є такі карти, що я накриваю, бо тому що вони не пішли би вниз. А я хочу, щоб воно закрилося і би повністю все тепло зберігалося тут. Для літа я би це не використовував пленку, тому що вона дуже сильно літає. А ось для зараз, я думаю, що це буде нормальна ідея, що воно поможе. Ну, таке я хотів показати. Бачу, у нас коротше, дурдом. Не знаю, коли воно скінчиться, але то вже від нас не залежить.